Главное, что от нас сейчас требуется, побеждая в специальной военной операции, додавливая противника, понимать, что дело не в том, чтобы доказать вам, что мы круче. Главное не увязнуть в украинском болоте.
Та ви спочатку у своєму болоті не захлиніться. Приміром, на Курщині, з якої ми, між іншим, маємо новини і дуже цікаві кадри. І вони точно не сподобаються путіністам. А ви, до речі, обов'язково поділіться своїми думками після перегляду. Ну а я нагадую, я Інна Набока, це свіженький огляд пропаганди «З дна постукали». Тисніть на дзвіночок, підписуйтеся на канал і, звісно, ставте лайки. Бо чим більше вподобайок, тим більше переглядів. Тож давайте разом руйнувати нові цинічні фейки російських пропагандистів. Бо ось чоловік Скабєєвої, брехливий путінський ведучий Попов, підло заявляє, що армія Російської Федерації не використовує в Курській області важке озброєння.
Мы фактически не применяем там тяжелое вооружение, там не воюют с нашей стороны даже танки. То есть я понимаю, что в данном случае мы, конечно, очень деликатно подходим к этой проблеме.
Насправді ж, російська армія поступово стирає з лиця землі частину Курської області, яка перебуває під контролем Збройних сил України. Про це особисто мені розповів український військовослужбовець Кирило Сазонов, який зараз несе службу в Курській області.
Ну, насправді вони кинули за останню добу 27 кабів на Курську область. Тільки на Курську область 27. Вони руйнують так само тут все, як руйнують на Донбасі. Ну, навіть я, попри все, що бачив, сподівався, що на своїй території вони будуть хоч трохи шкодувати про села, про містечка, за які йдуть бої. Ні, вони руйнують їх так само, як руйнували Нью-Йорк, Торецьк, Соледар, Бахмут, Авдіївку. Вони руйнують все вщент.
Тож, як бачите, поки путіністи відпрацьовують свої криваві рублі і спотворюють правду, найкращі люди на цій планеті, тобто українські військовослужбовці, вкотре доводять: окупанти, терористи та вбивці. Ну а рупори бункерного – тотальні і хронічні брехуни. Бо насправді російська армія зовсім не розділяє, де українська територія, а де, власне, російська. Ну і тактика у них одна, як я вже казала, випаленої землі. Тому окупанти навіть свої населені пункти буквально стирають з лиця землі. Ось так от, знаєте, цілеспрямовано і холоднокровно знищуючи власне населення, яке проживає на території Курської області. Бо після того, як частину Курської області взяли під контроль Збройні сили України, місцеве населення своїй країні стало непотрібним. Людей покинули, їх не евакуювали і не надали зеленого коридору для самостійного виходу з зони бойових дій.
І це тих людей, які до всього цього, до цього, тобто моменту, все ще вірили Путіну.
Если бы вас Путин долбанный,
Я ему верила, я на него молилась. Как один ваш, как сказать, сослуживец сказал: быстро вы переобуваетесь.
жили в мире.
Не быстро мы переобуваемся. Вы поверьте нам.
Затуманенные мозги.
Да. Я верила каждому слову. Я со своим сожителем, я уже 3 года с ним не живу, я с ним до слез ругалась, что я за Путина была. Верила каждому слову. А теперь я его видеть всеми фибрами не могу. Без пенсии оставили, налоги проплатила.
А нас, знаете, как говорят, Путин.
Ну, я ругаться не буду, но я с вами согласна.
Ще б пак, тут дійсно важко не погодитися. Особливо після того, як бункерний розповідає, що російська влада турбується про своїх людей. Ну а місцеві мешканці, які стали свідками ганебних поразок російської армії, а зараз ще й контактують з нашими українськими військовими, нарешті прозріли. Але Валька Стакан, тобто Валентина Матвієнко, так-так, ось та от недолуга голова Ради Федерації Федеральних зборів Росії, продовжує випльовувати ахінею про те, як сильно Росія дбає про кожен кожнісінький свій регіон, ну і його мешканців.
Сегодня, наверное, нет такой темы, такой области, которым бы не занимался Совет Федерации. От концептуальных основ стратегического развития до решения проблем людей в регионах, которые обращаются к сенаторам с конкретными, зачастую житейскими просьбами. Где-то нужно отремонтировать дорогу до поселка, проконтролировать строительство или ремонт поликлиники, школы и так далее. Такими точечными, персональными, но важными для людей вопросами я призываю заниматься максимально ответственно. Из их решения в конечном счете складывается и авторитет Совета Федерации, и в целом эффективность государства.
Цікаво, а якою була б реакція на ось цю словесну діарею жителів Курщини, покинутих на призволяще? Ну або не тільки ж про Курщину треба тут згадувати, бо на Росії чимало регіонів, про які, як доповіла Матвієнко, дбає влада. І ось ще один з них. Там теж, знаєте, місцеві от ніяк не натішаться турботою про них.
Жители города Нижневартовска, приглашаем вас в наш Холливуд, потому что мы, жители домов Интер-4, Интер-6, студенты строительного колледжа города Нижневартовска, уже устали жить в этом бардаке. И мы хотим красоту!
Ну що, як вам цей Холівуд? От тільки Матвієнко з похмілля там не вистачає, скажіть. Вона ось, до речі, могла б з собою у цю прекрасну подорож щасливими російськими регіонами взяти і парочку путінських блазнів, які продовжують заявляти, що їхня перемога вже близько.
Главное Что от нас сейчас требуется, побеждая в специальной военной операции, додавливая противника, понимать, что дело не в том, чтобы доказать что мы круче. Главное не увязнуть в украинском болоте.
Знаєте, а це що треба так вміти після глобальної ганьби в Україні та провалів у Курській області нести ахінею про інші можливі завоювання. Але пропагандисти це роблять вправно, тобто продовжують переконувати свою невибагливу аудиторію, що війна йде успішно, ну і що Росія перемагає. Більше того, вони вже навіть починають розмірковувати про те, які землі стануть наступними, на які вони ринуть своєю ордою, завоювавши наші українські. Але тут їхні рожеві мрії про нові завоювання розбиваються вщент, не виходячи за межі студії. Бо час від часу в ній з'являються гості, які з кислими, наче у воду опущеними пиками, заявляють і визнають, що реальної війни з НАТО Росія то не потягне. Ну і зрештою вона буде розгромлена, оскільки тягатися з країнами Заходу Російська Федерація не має ресурсів.
Насколько возможно противостояние блоку НАТО?
Противостояние блоку НАТО с конвенциональным оружием, ввиду такого превосходства его в обычных средствах ведения вооруженной борьбы, но с нашей стороны вот любой ход ведения боевых действий будет крайне невыгодным нас ввиду, ну, превосходства практически по всем позициям несколько раз. И поэтому, как мне представляется, любое противостояние с блоком НАТО возможно только с применением ядерного оружия. Но другого варианта просто нет. Потому что есть такое понятие, оно называется основной закон войны. Основной закон войны, он о чем гласит? Что ход и исход вооруженной борьбы определяется совокупными военно-экономическими потенциалами сторон. Но если военная организация НАТО превосходит нас на порядок по некоторым показателям, а то и на два, и на то три, то вступать в такое вооруженное противостояние только с конвенциональными средствами поражения, ну, для нас совершенно бесперспективно.
Втім, це вже давно зрозуміло і без цих кремлівських експертів. Після ганьби в Україні ні про яку серйозну російську військову силу вже й не може бути мови. І біда московитів у тому, що російська армія не отримає перемогу в Україні. Бо це тільки в заявах пропагандистів з блакитних екранів перемога вже близько. А ось що насправді відбувається в лавах їхньої армії. Про це втомився мовчати російський офіцер Іван Отраковський, який виступив проти державної пропаганди і заявив.
На днях вышел репортаж на Первом канале, где один из репортеров, как называют военный журналист, Человек к армии не имел никакого отношения, нас сейчас многих называют военными журналистами, с радостной улыбкой, такой довольный, счастливый, слащавый, рассказывал на всю страну о том, что ему мы там морпехи рассказывали, что якобы там огромное количество беспилотников появилось на фронте, что у нас подавляющее превосходство в небе над противником. Все есть, все отлично, производство просто массово растут по всей России как грибы. Но мы знаем,
Да, у них уже много лет все есть, Аналогов нет, все самое качественное, да.
это все ложь. Это все огромная ложь. Вот. Как были огромные проблемы на фронте, так и остаются. Я лично в Курск и Курскую область ездил дважды, чтобы все своими глазами увидеть и своими ушами услышать.
Що скажете? Вірніше, напишіть у коментарях. Ну а я ж лише додам. Знаєте, що ще я найчастіше зараз помічаю на російських телевізійних помийках? Рупори Путіна, не маючи можливості говорити про реальні перемоги, та й взагалі не маючи можливості озвучувати правду, завжди переходять до погроз. І ось знову в одній з поганеньких студій заговорили про знищення американських супутників та розвідувальних літаків.
Сбить или вывести из строя либо один спутник, либо несколько спутников. У нас есть средства, у нас есть МиГ-31Д, у нас есть Нудоль, у нас есть С-500, у нас есть лазерные средства. Мы можем это сделать. Либо сбить самолет-разведчик над акваторией Черного моря, и тогда пусть они думают, что им делать в ответ. Идти на, так сказать, на Третью мировую войну.
На ядерную эскалацию.
На ядерную эскалацию или нет. То есть нам нужно ответить. Тем более президент сделал заявление, это обязывающее заявление. Если после такого заявления, так сказать, не последует ничего, кроме ну, уже ставших привычным ударом по энергетической инфраструктуре, это правильно, ее нужно вообще обнулить полностью, но нужно сделать что-то направленное не против Украины, а направленное непосредственно против Соединенных Штатов и их союзников.
Ой, десь ми це вже чули, бо насправді ці погрози у них кочують з ефіру в ефір ледь не щодня. Ну і все б нічого, але навіть цинічному Попову вся ця ідея якось не дуже сподобалася. Щось, мабуть, відчуває, бо одна справа брязкати зброєю на словах, ну а інша в реальності.
То есть вы подозреваете, что если, не дай бог, Атакамс прилетит в глубину России, будет сбит или, не дай бог, попадет, то наши удары выйдут за пределы Украины?
Я думаю, что вот надо, это мое личное мнение, нужно сбивать их спутники, нужно сбивать их разведывательные спутники. Потому что сигналы GPS мы научились глушить, а вот средства ландшафтной разведки, которые они, так сказать, Закладывают в полетные задания этих ракет.
Просто дальше что? Мы сбили их спутник, они сбили наш спутник.
О, вот понимаете, вот это очень хорошо. Они сбили наш спутник, и начнется... Они зависят от своей спутниковой группировки в разы больше, чем мы. У них и спутников, конечно, больше.
У них и спутников в разы больше, чем у нас.
В разы больше. Ну и хорошо. И вот давайте хорошо, давайте будем сбивать спутники. Ну мы проживем без спутников, я уверен в этом. А вот они нет.
Как?
Ну, трудно нам будет, Евгений, но у нас, так сказать...
Как мы проживем без спутников?
Его поколение, которое в картах разбирается. Так что.
У нас, я думаю, что мы менее уязвимы, это признано. Американцы очень уязвимы, не только в военном плане, они уязвимы в гражданском, так сказать, плане своего и экономики, и финансов, и чего хотите.
Или кабель, да? На глубине.
Ну, или кабель тоже можно. Ну, <laughs> кабель, да, тоже хорошая идея, кстати. Кабель, вот Атлантический океан.
<laughs> Не я это предложил.
Ну, почему? Я могу предложить это. Кабель очень хорошо. Ну, в Балтийском море там, конечно, в Северном море там трудновато, мелковато.
Нет уж, в Атлантике придется.
А в Атлантике вот это очень хорошо, вот нарушить эту трансатлантическую связь, это как раз будет то, что надо.
И легче.
Ага, то, що надо. Тільки от пропагандисти забувають, що за таке і їм може прилетіти щось більш серйозне, ніж уламки українських дронів. Але то вже таке. Тому нагадую, ми з вами давайте продовжувати невпинно підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм очистити наші землі від окупантів. Ну а з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі у наступному випуску.